Сьогодні, п'ятого лютого, свої найщиріші привітання з нагоди дня народження приймає Оксана Караїм. У цей святковий для вас день прийміть найщиріші привітання та побажання від найріднішої людини у цьому світі, вашої матусі Валентини. Вітають вас з днем народження ваші друзі, близькі, рідні, знайомі, коханий хлопець, а також колектив незалежного телеканалу «Броди online». Бажаємо благополучних буднів, нескінченного, щасливого часу, жіночої краси. Нехай доля тільки посміхається, а світ завжди залишається добрим до вас. Від щирого серця бажаємо вам, нехай ваше життя буде наповнене світлим почуттям любові, радості, міцними обіймами, великими надіями, веселими історіями, добрими зустрічами, солодкими моментами та сімейним благом. Нехай усі ваші найзаповітніші мрії здійснюються. Нехай світло любові наповнює твоє життя, а радість стане опорою в будь-якій ситуації. Та бажаємо, нехай у вашому серці завжди буде спокій та гармонія. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. З днем народження вас!
Як щоранку сонце сходить, щоб серця зігріть теплом, і з років душі відлунить стежка та, що за селом, там живе моя родина, там чека мене моя сім'я, найдорожча і єдина, там, де така завжди щаслива я. Я бажаю Вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам любові, я бажаю вам добра, щоб лилися в кожнім слові людяність і теплота, щирість дарувало серце, дружньою була уся рідня, що в душі світило сонце, і з радістю усім бажаю я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня, там, де радо стріне вас Рідня.